Ви відвідали військовий шпиталь, наскільки я розумію, в якому зараз стані бійці. Що можете сказати з цього приводу?
Да, доброго дня, я зараз в Одесі. Ми перебуваємо на території військового одеського госпіталю. І, користуючись нагодою, що нас дивиться вся країна, я хочу подякувати військовим медикам за те, що вони рятують життя наших військовослужбовців, за те, що вони їх лікують, за те, що в них велике серце, і завдяки їхнім золотим рукам через одеський, зокрема, госпіталь за 2 роки війни пройшло понад 5 тисяч військовослужбовців, яким вони надали допомогу. Сьогодні в госпіталі знаходиться 20 поранених. Зокрема, буквально недавно привезли поранених із Авдіївки, з-під Маріуполя. Це відповідь тим, хто розказує, що, мовляв, війни немає. Щодня, щодня наші військовослужбовці отримують поранення, на жаль, гинуть. Тому війна не закінчилася, на превеликий жаль. Безумовно, ми хотіли б, щоб над цією нашою країною було таке саме мирне, світле, ясне небо, як сьогодні в нашій сонячній Одесі. Але, на превеликий жаль, на Донбасі продовжують тривати бойові дії. І наше завдання зробити все, щоб повернути мир на Донбас, повернути мир в нашу рідну країну. Користуючись нагодою, ми сьогодні зустрілися з військовослужбовцями, пораненими, передав їм вітання. В госпіталь ми привезли необхідну апаратуру, в хірургічне відділення, ліжки, солодкі подарунки для військовослужбовців. Ми привітали медиків військових. Нещодавно вони відзначали, як і всі медики нашої країни, відзначали День медичного працівника. Отже, ми їх привітали і побажали їм здоров'я і всього, усього найкращого. Я дуже радий сьогодні бути в Одесі. В Одесі сонячна погода, в Одесі чудові люди, в Одесі чудове море. Одеса – це найкраще місто на землі. Одеса – мама.
Так, ну і друге питання, яке всі обговорюють зараз і в політичному, і в економічному аспекті. Як ви можете розцінити останні рішення мешканців Британії відносно виходу з ЄС? Вони проголосували більшістю за вихід з ЄС. Чого очікувати, ваше ставлення до цієї ситуації?
Я думаю, що найбільш адекватною і найкращою відповіддю на британський референдум було б рішення Євросоюзу про надання безвізового режиму Україні, Грузії, іншим країнам, які на це претендують тривалий час, і надання реальної перспективи членства. Я думаю, що рішення британців, які проголосували про вихід Британії з Євросоюзу, це на совісті, в першу чергу, брюссельських єврочиновників, які занадто довго морочили голову усім В тому числі Україні. Згадайте, коли під приводом і без приводу переносять тривалий час рішення про надання безвізового режиму, коли нам надали угоду про зону вільної торгівлі, а в реальності там немає зони вільної торгівлі, бо, наприклад, встановлені квоти ми вже вичерпали, які там за квартал, а які вже за півріччя, зокрема квоти по пшениці та цілому ряду інших продуктів. Тобто я думаю, що єврочиновники повинні зробити дуже висновки і не на британців кивати, що вони проголосували, а зробити висновки, тому що сьогодні ми стоїмо перед реальною перспективою розвалу Євросоюзу. Якби я був на місці голови Єврокомісії, які б я приймав би рішення? У першу чергу розширення Євросоюзу на Схід, надання реальної перспективи членства Україні, Грузії, іншим республікам колишнього Радянського Союзу, негайне прийняття рішення про надання безвізового режиму для українців. У нас понад 80% українців не були за кордоном. Більше того, якщо навіть він отримає можливість безвізового їзду, у нього немає грошей, щоб поїхати. Тому ключове завдання, в чому ключове рішення по наданні безвізового режиму, це символічно. Ні в одній країні Європи не гинули люди за те, щоб бути членами європейської сім'ї. В Україні українці, понад 100 українців на Майдані загинули за європейську інтеграцію, за європейський вибір. І коли після того, як пролилась кров українців, я сьогодні чую заяви єврочиновників про те, що вони нам колись будуть знову розглядати рішення про надання безвізового режиму, це цинізм. Тому що люди пролили кров за той безвізовий режим, за зону вільної торгівлі, за те, щоб бути повноправними членами європейської сім'ї. І я вважаю, що українці, як завжди, рятують світ, рятують історію. Під час Другої світової війни 10 мільйонів українців віддали своє життя, щоб зупинити фашистську навалу. От так само сьогодні Україна може врятувати Євросоюз від розвалу. Британці проголосували про вихід. Що має зробити офіційний Брюссель? Негайно, незважаючи на всі наші проблеми, надати членство Україні. І ми таким чином цементуємо Євросоюз і зупинимо ту хвилю євроскептицизму, яка може призвести до його розвалу.
Пане Олеже, ще одне питання.
А головне, про що я хотів би сказати, нам треба робити свою роботу. Не для європейців, не для Брюсселя, не для Вашингтона, не для Москви, а для своїх, для українців треба робити. Бо коли я чую заяви прем'єр-міністра, похлопали його по плечу в Міжнародному валютному фонді в Вашингтоні, готовий матір рідну продати, землю продати, пенсійний вік продати. Надо не для іноземних похвал працювати, а треба від своїх людей похвали отримувати. Для цього треба піднімати зарплати, піднімати пенсії, створювати робочі місця, відновлювати економіку. А в нас всі привикли, заради похвали дяді чи тьоті з-за кордону матір рідну продадуть. Для українців працювати треба, для своєї країни. Коли буде потужна, сильна, могутня, багата країна, тоді і похвалять. А якщо ходять жебраки голозаді, вибачте мене, то немає за що хвалити.
Пане Олеже, я хотів вас запитати ще про одну проблему. Напередодні Тимошенко позивалась вже до окружного адміністративного суду Києва на Кабмін і на НКРЕКП відносно необґрунтованих цін на газ та на комунальні послуги. Наступного тижня буде засідати парламент. Чи очікувати знову ж таки тимчасових слідчих комісій чи якихось рішень з боку парламенту? Який у вас прогноз на наступний парламентський тиждень?
Я і мої колеги-депутати 3 тижні тому звернулися до окружного адмінсуду міста Києва із позовними заявами про скасування рішень НКРЕКП і уряду про підвищення тарифів на газ. 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу – це абсолютно корупційна ціна. Фахівці Радикальної партії підрахували, що максимальна ціна на газ для громадян сьогодні становить не більше 3 тисяч гривень. Собівартість 1,5 тисячі гривень за тисячу кубів. Додайте сюди ПДВ, додайте сюди транспортні витрати, додайте сюди торгову націнку, і ось вам максимум 3 тисячі гривень. Але не 7 тисяч гривень по тій ціні, яку сьогодні люди мають сплачувати за газ. Саме тому ми 4 тижні блокуємо парламентську трибуну, вимагаючи розслідування корупції, зловживань офшорів президента і його оточення, вимагаючи скасування рішень уряду і Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг про підвищення цін на газ. Ми продовжуватимемо блокувати парламентську трибуну, поки ми не доб'ємося прийняття цих рішень. Я закликаю колег із «Батьківщини», колег із «Самопомочі» не відсиджуватися в м'яких червоних кріслах депутатських, а разом з нами блокувати парламентську трибуну, парламентську президію для того, щоб вернути людям пільгову ціну на газ, для того, щоб люди мали можливість сплачувати комунальні послуги.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України, прокоментував ситуацію, яку ми маємо на цей час, зокрема і по нас.